Привіт! Це вже третя і фінальна частина відео про звичні для нас з вами речі, з якими ми зіштовхуємось кожного дня, але зовсім не замислюємось про те, як вони працюють і для чого вони насправді потрібні. В перших двох частинах ми вже розібрались, що таке кліпання, що таке чхання та що таке сон, для чого ці процеси потрібні і що в них такого дивовижного. Також ми проговорили, навіщо нам потрібна зубна паста і чому це більше про маркетинг, а не про медицину, та чим саме паста може бути потенційно небезпечною. І поговорили про гроші, якими вони були і який був шлях до сьогодення, а також як утворюється інфляція і чому це небезпечно. Тому якщо ти досі не бачив першу та другу частину, я залишу посилання на ці відео в описі. А сьогодні ми поговоримо про те, як працює наша з вами пам'ять і що таке інтуїція. А почнемо з нашої з вами пам'яті. І по-перше, давайте розберемось, як взагалі вона працює. Я маю на увазі, що саме відбувається у момент отримання інформації і запису її у пам'ять. Все, що ти бачиш, чуєш та відчуваєш, перетворюється на електричні імпульси. Це перший крок роботи пам'яті і називається сенсорним рівнем. Звукові вібрації, жести, слайди, вирази обличчя, дотики, запахи – все це перетворюється на електричні сигнали, які потрапляють до сенсорної пам'яті на декілька секунд. Другим кроком починає працювати увага, тобто фокусування мозку на інформації. Саме цей процес виступає у ролі фільтру, чи буде ця інформація збережена. Якщо ти не фокусуєшся, а просто слухаєш фоном, усі ці сигнали видаляються із сенсорної пам'яті вже через декілька секунд. Але якщо концентруєшся на інформації і приділяєш максимум уваги, тоді активуються нейронні процеси, які зберігають інформацію у короткочасній пам'яті. Далі вже починається процес збереження інформації у мозку. Вона потрапляє до гіпокампу, це структура в мозку, яка відповідає за формування пам'яті. В цей момент наш мозок активно утримує цю інформацію, пов'язує її з контекстом. Простими словами, намагається якомога довше утримувати цю інформацію. Ти можеш внутрішньо проговорювати, продумувати, повторити вголос або записати на аркуші цю інформацію, щоб допомогти своєму мозку. По-перше, так сформуються додаткові гачки. Ти можеш забути саму інформацію, але будеш пам'ятати, що проговорював, продумував, записував, щоб не забути. По-друге, таким чином інформація буде знову і знову оновлюватись у гіпокампі, тим самим подовжуючи життя інформації у нашій пам'яті. Якщо цього не робити, інформація може так і не попасти до довготривалої пам'яті, а видалитись через декілька хвилин або навіть секунд. Важливо зрозуміти, що наш мозок – це не жорсткий диск на комп'ютері, як багато хто вважає. Туди не вийде завантажити файл і щоб він лежав. Тут все працює набагато складніше. У довготривалій пам'яті інформація не лежить в окремому файлі у якійсь шухляді.
Ця інформація зберігається у вигляді нейронних зв'язків, і чим більше таких асоціативних нейронних зв'язків, тим краще запам'ятовується інформація. Пропоную розібрати на прикладі. Наприклад, зранку на нараді вам дали нове завдання. Ви його почули, проговорили, продумали, тим самим зробили собі асоціативні зв'язки. А ще, наприклад, ви зрозуміли, що саме таку задачу виконували минулого року, плюс бачили в Ютубі лайфхак, як виконати таку задачу значно швидше. Це ще два потужних нейронних зв'язки із існуючої пам'яті. Ну і останній етап пам'яті – це відновлення інформації, який, як я вже сказав, відбувається за допомогою нейронних зв'язків. Наш мозок починає шукати гачки та перехресні нейронні зв'язки. Саме те, що ми проговорили, продумали, згадали, що вже таке робили, обговорювали на нараді, а на тій нараді не було людини, яка зазвичай присутня, та таке інше. Якщо в тебе таких гачків та нейронних зв'язків буде багато, тоді ти з легкістю згадаєш всі деталі, а якщо мало, тоді ми можемо щось прогавити або забути взагалі. Формування таких нейронних зв'язків відбувається за допомогою різних видів пам'яті, і таким чином, наприклад, спогад про день народження може сприйматись у наступному вигляді. Візуальна пам'ять – великий святковий стіл, багато людей, обличчя друзів та родичів, вручення та відкривання подарунків. Слухова пам'ять – це привітання, пісні з днем народження, нюхова пам'ять – це запах святкового торту та свічок, емоційна пам'ять та інші. До речі, це може працювати і у зворотному порядку. Наприклад, ви вже забули якусь інформацію, але як тільки активується один із гачків, наприклад, запах, та інформація може повернутись. Це пояснює, чому ми можемо забути імена нових для нас людей, але пам'ятаємо слова пісень з нашого з вами дитинства. Тому якщо людина не затримується у вашому житті надовго або не має великого сенсу у даний момент часу, у мозку не утворюються гачки і ім'я забувається. А з піснями все навпаки, ви їх слухаєте не один раз, ви відчуваєте при цьому гарні емоції, ви танцюєте. У цей момент навколо вас відбуваються якісь події, що створює багато-багато гачків. Ще також хотів би поговорити про таке явище, котре зветься деменцією, бо воно також напряму пов'язане з пам'яттю та нейронними зв'язками. Почнемо з того, що ж таке деменція. Багато хто вважає, що це хвороба, але це не так. Деменція – це загальний термін, який описує стан людини, а точніше погіршення стану, а саме коли погіршується пам'ять, мислення, мова, здатність приймати рішення та орієнтуватись в просторі. Мозок вже перестає працювати як раніше, і людина поступово втрачає сама себе, спогади, звички, логіку та навіть розуміння слів. Так чому це все відбувається і як це пов'язано з пам'яттю та нейронами? Ми вже знаємо, що пам'ять, мова, думки – це все зв'язки нейронів. При деменції нейрони в мозку починають руйнуватись, зв'язки між нейронами втрачаються, мозок навіть починає зменшуватись у розмірах. Нові нейронні зв'язки перестають утворюватись, старі руйнуються, і, як ми вже знаємо, спогади стають спочатку розпливчастими, а потім і взагалі зникають. Є підтверджений факт, що люди з деменцією можуть не пам'ятати рідних, але наспівують мелодію із улюбленої пісні дитинства. Це говорить про те, що ми дуже мало проводимо часу з рідними і отримуємо замало спільних емоцій для утворення потужних гачків. А при прослуховуванні улюбленої пісні створюється набагато більше зв'язків, аніж за ціле життя з рідними тобі людьми. Не дай Господь такому статись, але я уявив, як до мене підходять мої онуки і кажуть: «Дідусь, ти нас пам'ятаєш?» А я йому відповідь: «Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду...» <clears throat> Вибачте, відмітьте древо у коментарях. Які основні симптоми і як її виявити? На ранніх етапах людина починає забувати недавні події. Тут під питанням, або це було нецікаво, або не створюються нові нейронні зв'язки. Людина починає повторювати одне й те саме, важко підбирає слова і плутається у датах або місцях. Це вже перший дзвіночок руйнування нейронів. Через певний час руйнування зв'язків людина перестає впізнавати близьких, забуває, як робити прості речі, та може навіть не пам'ятати, де вона знаходиться, будучи прямо в себе вдома. Доволі різкий перехід і вже звучить доволі моторошно, але на пізніх етапах людина повністю залежна від сторонньої допомоги і навіть перестає говорити і розуміти мову. Чому ж це все відбувається? Насправді причин багато, але результат однаковий. Це незворотне порушення або руйнування нейронів та їх зв'язків. сімдесят-вісімдесят відсотків випадків деменції виявляється у людей із хворобою Альцгеймера, тому що у таких людей накопичуються білкові бляшки і клубки, які заважають нейронам нормально працювати. Як результат, першою страждає пам'ять, потім мова, орієнтація і логіка. І все це повільно та поступово погіршується. Другий тип – це судинна деменція, яка виникає внаслідок інсульту, тромбів, звуження судин. Через це порушується кровопостачання у мозок і нейрони гинуть від нестачі кисню. Третій, не менш популярний тип – це лобова скронева деменція, і вона дуже схожа на деменцію при Альцгеймері. Тут так само накопичуються білки, але уже у лобовій або скроневій частині, що в першу чергу впливає не на пам'ять, а на емоційний стан та розуміння мови, травми голови, контузії, хронічний алкоголізм, інфекції, вірусні захворювання, пухлини, дефіцит вітаміну бе дванадцять – це все фактори, які сприяють появі деменції. На превеликий жаль, деменція – це незворотний процес, і його неможливо вилікувати, але його можна уповільнити або взагалі запобігти його появі.
Щоденна активність мозку, читати, спілкуватись, дивитись відео каналу «Ачизнав» та вивчати нове допомагають зменшити ризик появи деменції у майбутньому. Фізична активність стимулює кровообіг, сон, правильне харчування, контроль тиску, цукру, холестерину, уникнення алкоголю та куріння допоможуть запобігти виникнення деменції. Добре, давайте повернемось до нашої з вами пам'яті. Що може допомогти краще пам'ятати? Емоційна насиченість, повторення і асоціації, візуалізації, фізична активність. А тепер давай до деталей. Емоційна насиченість. Для відмітки спогаду як важливого треба активувати мигдалеподібне тіло, а для цього потрібно отримати емоцію – насолода, радість, страх. Я, наприклад, можу перекласти на пам'ять фільм жахів «Закляття», бо це був мій перший фільм жахів і я ледь не обісрався. Повторення і асоціації. Уяви, що пам'ять – це не один запис у зошит, а пропис, як у дитинстві, коли пишеш одне й те саме, щоб запам'ятати. Ось тобі і повторення, і асоціація. А ще є лайфхак, коли вчиш якусь інформацію і жуєш жуйку, а потім на екзамені також жуєш ту саму жуйку з таким самим смаком. І спрацьовує смакова асоціація, і інформація відновлюється. Візуалізація. Наш мозок мислить картинками, тож потрібно дати йому максимально відповідну або іноді абсурдну картинку, щоб точно запам'ятати інформацію. Наприклад, слово «гіпокамп», яке ми сьогодні вже неодноразово обговорювали. Це слово складається з двох слів – гіпо – кінь, плюс кампус – університет. А тепер уяви коня на лекції за партою і, думаю, точно запам'ятаєш це слово. Люди, коли читають книги і уявляють все, що відбувається у тексті, краще запам'ятовують зміст, аніж ті, хто абзац перечитують по декілька разів. Фізична активність. Наприклад, прогулянка покращує кровообіг, мозок краще працює та створює нові зв'язки, а також активізує коня на лекції, тобто гіпокамп. На цьому все ж таки пропоную перейти до наступної теми, бо вона не менш цікава. Але якщо ти хочеш знати більше деталей про пам'ять, напиши про це у коментарях, і я розберу її для тебе у новому відео. А наступна тема, про яку ми сьогодні поговоримо, це інтуїція. Я думаю, ніхто з вас досконало не знає, як відбувається цей процес, тому ми все зараз розберемо простими словами. Почнемо з того, що це взагалі таке. Інтуїція – це здатність швидко приймати рішення, робити логічні висновки або щось передбачувати. Хтось скаже магія, хтось скаже шосте почуття, але це все маячня. Павучого чуття, як у людини-павука, не існує. Насправді це несвідома обробка минулого досвіду, емоцій і сенсорних сигналів мозком. Це по факту знання, яке неможливо висловити словами, але воно просто проявляється в діях і в нього є наукова назва – імпліцитне знання.
Давайте краще розберемо на прикладах. Наприклад, водії. Досвідчені водії за кермом бачать автомобілі навколо себе і заздалегідь відчувають дію іншого водія і уникають аварій. Передній автомобіль різко затормозив, а ти вже відчув це і притормозив або перестроївся заздалегідь. Це не телепатія, а сила досвіду. Хірург робить операцію, показники в нормі, аналізи в нормі, але хірург каже, щось тут не так, і робить коригуючі дії. А з часом дійсно виявляється, що були ускладнення. Це все магія досвіду. Так для чого все ж таки потрібна інтуїція? Насправді існує дуже багато сфер, де інтуїція вкрай важлива, та і в житті мати гарну інтуїцію дуже корисно. Швидкість прийняття рішень. Люди з великим досвідом у стресових ситуаціях завдяки інтуїції можуть приймати швидкі і, головне, вірні рішення, щоб врятувати ситуацію. Такі люди – гарні керівники. Коли для вирішення задачі мало інформації або вона суперечлива, але треба приймати рішення, інтуїція також може добре допомогти. У таких складних сферах, як психотерапія, мистецтво, медицина, розвідка та їм подібних, наявність гарної інтуїції просто обов'язкова. Соціальні ситуації. Буває таке, що ти знайомишся з людиною, а у тебе вже є відчуття, що краще з нею не мати ніяких зв'язків. Це також інтуїція, бо в твоєму житті вже були подібні ситуації, які не привели ні до чого доброго. Ти починаєш розпізнавати мікровирази, інтонації, поведінкові патерни і зіставляєш все це з минулим досвідом та приймаєш рішення автоматично. Нові життєві ситуації. Навіть коли ти вперше зіштовхуєшся із проблемою, але в твоєму житті був хоч трохи схожий досвід, ти також маєш шанс прийняти вірне рішення інтуїтивно. І як все ж таки це все працює? Наша з вами інтуїція базується на роботі декількох частин мозку, які працюють паралельно. Під час виникнення якоїсь ситуації мозок спочатку звертається до гіпокампу для пошуку в пам'яті вже існуючого досвіду, після чого звертається до амигдали у пошуку яскравих емоцій та соматосенсорної кори для отримання сигналів тіла. Він намагається отримати чітке розуміння про ситуацію, щоб прийняти вірне рішення. І останнім кроком вмикаються лобові долі для фінальної оцінки ситуації, аналізуючи її з попереднім досвідом. Алгоритми роботи практично завжди однакові, але є декілька так званих систем її роботи – інтуїтивна та раціональна. Інтуїтивна – це швидка система, майже автоматична, використовує паттерни, емоції, асоціації і весь наш попередній досвід. Все це відбувається підсвідомо.
Друга система – раціональна. Ця система вже вимагає ваших зусиль, вона потребує часу, відпрацьовує крок за кроком і дуже уважна до деталей. Простими словами, раціональна система – це ваша праця, ви самі пропрацьовуєте свій попередній досвід і з часом, як результат, приймаєте інтуїтивне рішення. Давайте ще раз пройдемось детально, з чого складається інтуїція, щоб вже остаточно запам'ятати. Перше і саме головне – це наш з вами накопичений досвід, причому вам не обов'язково його пам'ятати. Як ми вже знаємо, він може зберігатись глибоко у нашій пам'яті. Друга – це мікросигнали тіла. Я впевнений, що кожен з вас відчував метеликів у животі, різко спітнілі долоні, холод по спині, мурашки. Це все мікросигнали нашого тіла під час інтуїції. Інколи такі самі сигнали бувають під час тривоги, але вони відрізняються тривалістю та нав'язливістю. А відбуваються такі сигнали через те, що мозок і тіло працюють як одна єдина система. Тіло щось відчуло, передало мозку. Мозок щось знайшов у зв'язках, передав тілу. Третє – це підсвідоме або свідоме зіставлення патернів. Як ми вже казали, мозок або ми з вами згадуємо наш попередній досвід і вирішуємо, наскільки ця ситуація схожа і чи можна її використовувати для прийняття рішень. І останнє – це емоційне маркування. Це дуже важливий пункт, бо саме він допомагає прийняти вірні рішення для успіху. Чому це відбувається? Бо ми з вами отримаємо набагато потужнішу емоцію при поганому, ніж при доброму. Так вже вийшло. Ми насправді дуже швидко забуваємо добрі ситуації, але погані згадуємо навіть роками, хоча з іншого боку це не зовсім і погано, бо це нам допомагає. Є багато виразів по типу «ми вчимось на помилках», бізнесмени стають успішними, бо допускають багато помилок і потім виправляють їх. Справді так і відбувається. Мозок пам'ятає, виникає схожа ситуація, мозок згадує, як було погано, вмикається інтуїція і приймає рішення по-інакшому. Це як в фільмах про День бабака, коли людина проживає день знову і знову і кожного разу приймає різні рішення, щоб досягти успіху. Ми трішки проговорили з вами про те, для чого нам потрібна інтуїція, здебільшому для кар'єри, для якихось спеціальних професій та інше. Але інтуїція насправді еволюціонує разом із нами. Зараз ми живемо у світі кар'єристів, і майже кожен бажає успіху, багатств та іншого, тому і інтуїція працює у цьому ж напрямку. А раніше наші предки не бажали власного бізнесу та не мріяли про новий кам'яний німецький автомобіль із салону. Ні, вони думали тільки про їжу та виживання. Вони мусили миттєво відчути небезпеку, розпізнати агресивного супротивника І головне – прийняти рішення – бити чи тікати. Весь цей досвід дістався нам від наших пращурів і вже лежить в нашій інтуїції, тому нам не потрібно про це думати чи лізти до рота крокодилу, щоб зрозуміти, що це небезпечно. Завдяки інтуїції у наших пращурів з'явився вогонь та домівки. Коли інтуїтивно вони зрозуміли, що у печері із вогнищем під час дощу краще, ніж під небом. Тому є дуже великі шанси, що, наприклад, через сто або двісті років у всіх наших нащадків вже у інтуїції будуть закладені основи ведення бізнесу, і вони будуть розвивати її у іншому напрямку. Багато хто порівнює інтуїцію з логікою. Нібито інтуїції не існує, а те, що ти в тій чи іншій ситуації прийняв саме таке рішення, бо це тому, що це було більш логічно. Це неправда. Логіка та інтуїція – це два загально різних поняття. Я не стану детально розповідати тут про те, що таке логіка і як вона працює, але якщо тобі це цікаво, я можу зробити окреме відео. Давайте в цьому відео просто наглядно порівняємо ці два процеси нашого мозку і зрозуміємо, чим вони відрізняються. По-перше, це швидкість прийняття рішень. У випадку з інтуїцією рішення приймаються миттєво, а з логікою все набагато довше. Логіку можна порівняти з раціональною інтуїцією. По-друге, це свідомість. В більшості випадків інтуїція несвідома, всі процеси обробляє мозок без нашої участі, а в логіці навпаки. По-третє, це джерело. Всі інтуїтивні рішення приймаються на основі досвіду і емоцій, а от в логіці тільки на основі фактів і аналізу. Четверте – це помилки. Тут що з інтуїцією, що з логікою все погано, і там, і там виникають помилки. У першому випадку через бракування досвіду, у другому через бракування фактів або часу. Ну і останнє – це пояснення. У випадку з логікою ти легко можеш пояснити своє рішення, бо ти буквально логічно до нього дійшов, крок за кроком. У випадку з інтуїцією все відбувається підсвідомо, ти просто відчув, зробив і все вийшло. Тебе питають, як ти це зробив, а ти ніби води до рота набрав. Взагалі ідеальний варіант, коли в тебе гарно розвинені і інтуїція, і логіка. Тоді інтуїція дає швидку оцінку, а логіка дає її підтвердження. Але все ж таки варто зазначити, що сама по собі інтуїція не завжди корисна, а інколи навпаки може призвести до помилок або до закінчення дії без початку. Іноді інтуїтивні рішення можуть базуватись на упередженнях. Наприклад, якщо до цього тобі багато разів казали, що це неможливо, ця інформація сформувалась як досвід.
Або якщо в тебе взагалі не було подібного досвіду, інтуїтивно може здатись, що це неможливо, і ти вирішуєш припинити, так і не почавши. Як казав Даніель Канеман, інтуїція корисна, але ненадійна без зворотного зв'язку. Не довіряй навіть собі, поки не отримаєш підтвердження інформації. Насправді це дуже схоже на чат джі пі ті. Люди, які користувались, зрозуміють, що це штучний інтелект, який намагається працювати як ми. Він навіть навчається у нас. І коли ми задаємо йому питання, він відповідає інтуїтивно, так, використовуючи свій попередній досвід з такими ж людьми, як ви. Так, звісно, він може аналізувати сторінки в інтернеті для підтвердження інформації, але ці сторінки так само написані людьми і не завжди правдиво. Він не вигадує, він намагається надати відповідь інтуїтивно, витрачаючи мінімум своїх ресурсів. І так само, як потрібно перевіряти чат джі пі ті, чи вірну інформацію він вам надав, так само потрібно перевіряти і себе, чи вірне це моє інтуїтивне рішення. Але як би там не було, інтуїція корисна і її треба використовувати. А для того, щоб вона майже не помилялась, її треба прокачувати як скіл. Як це зробити? Та в принципі не складно. По-перше, накопичуй досвід, читай літературу, підпишись на канал ачизнав, а головне більше практики. Тільки так ти найшвидше припустиш помилки і отримаєш досвід. По-друге, завжди аналізуй минуле рішення. Немає сенсу вдалі чи невдалі, завжди аналізуй, що я зробив для того, щоб це вийшло, або що я зробив, що не вийшло, а як потрібно було зробити, щоб вийшло. Хе-хе. Без аналізу досвіду не буде. Практикуй уважність до свого тіла. Це називається mindfulness, і він допомагає краще розуміти сигнали свого тіла і розрізняти інтуїцію від тривоги. Вивчай патерни. Всюди є патерни. У людей, у компаній, у ринку валют. Треба зрозуміти, як вони себе поводять, щоб спрогнозувати їх дії. Довіряй, але перевіряй. Вивчай свою інтуїцію. Відстежуй інтуїтивні рішення. Зрозумій, коли вони були вірними, а коли ні. Можливо, твоя інтуїція працює в різних сферах по-різному, і ти будеш знати, коли довіритись, а коли ні. Ну що ж, тепер ти знаєш, як працюють наша пам'ять та інтуїція. І ця частина та відео в загальному доходять до кінця. Дякую, що додивився це відео до кінця. А якщо ще не бачив перші дві частини, обов'язково подивись, посилання залишу в описі. Не забувай писати у коментарях теми для наступних відео. Я обов'язково розберусь у них досконально та поясню простими словами. Не забувай ставити лайк та підписуватись на канал, якщо ще не підписаний, щоб не прогавити нове відео. З вами був канал ачизнав. Мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па.